Через терористичні атаки по нашій інфраструктурі російським агресором цьогорічний опалювальний сезон був найважчим за все існування незалежної України. Його підсумки та подальші плани обговорили під час наради за участю керівників структурних підрозділів міської ради, житлово-комунальних підприємств та інших служб, задіяних в підготовці та проходженні опалювального сезону.
Завдяки Збройним силам України, завдяки тому, що була у нас і тепла погода, завдяки кожному з вас, підприємству житлово-комунального господарства, нашим енергетикам, в цілому ми пройшли опалювальний сезон, можна сказати, нормально. Зараз у нас основне питання – це підготовка до наступного опалювального сезону з урахуванням обставин, які ми маємо на сьогоднішній день у зв'язку з військовим станом.
Серед першочергових кроків були виділені кошти на ремонт запірної арматури та заміну тепломереж у 230 будинках Кам'янського. Також заплановано ремонти магістрального трубопроводу, каналізаційних мереж у підвалах. Серед іншого, енергетиками проводиться підсилення електромереж та обладнання, відновлює обладнання і ТЕЦ міста, яка вперше за 90 років була повністю зупинена через блекаут, внаслідок чого було пошкоджено котел та турбіну. Штаб по підготовці міста до нового опалювального сезону буде проходити у Кам'янському щотижня.